We fell out of love like shooting stars, came crashing down, and we're building back up again now. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you.
Хочу з вами поділитись дивиною. Тільки що зустрів на дорозі справжній тиранозавромобіль. Але, як то кажуть, чим би дитина не тішилась, аби собі не нашкодила і іншим не заважала. Всім привіт! Сьогодні субота, тридцяте вересня, останній день першого місяця осені. Останні теплі деньки. десята тридцять на годиннику. Машинка з мийки. Розпочинаємо суботній робочий день. Хто працює, всім гарної роботи, хто відпочиває, гарного відпочинку, приємного перегляду. Ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь на канал. А ми поїхали! Перше замовлення виконано, прибув я на Дафі. Їхала мама з донькою. У обох дуже довге волосся. Але я перевірив, на ковдру вони мені нічого не залишили, тому п'ять зірочок. Очікуємо інше замовлення. Якась незвична тиша. І Uber мовчить. Заздалегідь він завжди щось пілікає, хоч по десять кілометрів подавав би. Але що в нас? Я взяв квест на вихідні. двісті двадцять гривень за десять замовлення. Завчора я виконав лише одне. Тому що заявок достойних взагалі не було, жодної заявки з кефом не було. Всі заявки були голий тариф і ще з якимись конськими подачами. А на наступний тиждень то взагалі жах. Uber, мабуть, піймав зірку. сто шістдесят гривень. Це за одну поїздку доплата. Путіловська, правда, низ. Ну що, звідки приїхали, туди і поїдемо обратно.
Uber щось здає позиції, але сподіваюсь, він одумається і щось змінить. Заявка прийшла з нульовою подачею. Мабуть, я подався зарано. Замовниці ще немає. Почекаємо ще хвилинку і зателефонуємо. Можливо, не може знайти. Пані помилилась. Вона замовила до Flower Story, але насправді вона стояла через дорогу. Я попросив її, щоб вона не переходила, тому що це по дорозі. Я зараз на кільці розвернусь і заберу її. Ну, нічого, буває таке, нічого страшного. Так, завершили ми з Наталією, відвезли її додому, не буду нічого їй ставити. І вже нас очікує Анастасія. Знову будемо їхати на іншу сторону Дніпра. один і шість подачу мені придумав uklon. Блін, в мене радіус стоїть завеликий, мабуть. Їхати будемо десь на квартал. Анастасія виглядала втомленою і відчувався легкий запах алкоголю. Мабуть, її ранок розпочався з келиху ігристого. Сподіваюсь, вона добре провела свій час і залишилась задоволеною. Хе-хе-хе. Маємо наступне замовлення. Знайти замовника — це буде ще той квест, це якийсь архітектурний провулок. Ну, а поки фантазуєте з Анастасією, я вже виконав чергове і вже маю наступне. Це буде теж Анастасія, їхати будемо на Мирний. Замовлення прийшло майже без подачі. Бачите, uklon малює об'їжджать, але насправді ми тут просто розвернемося і проїдемо кілька десятків метрів. Цій Анастасії із задоволенням ставлю п'ять балів. Дуже приємна була супутниця. Подарувала мені чайок. Спочатку я подумав, що то в неї парфум, а вона везла з рекламної кампанії з собою продукцію, яка ну прям ну, дуже приємно пахла, мені дуже сподобалась, і вона така: хочу вам подарувати наш товар, нашу продукцію. А як скуштую, залишу для них гарний відгук, якщо сподобається. Але я впевнений, мені сподобається. Так, ми на Мирному, ми на Мирному. Тиша, три замовлення в ефірі, але, слухайте, Новоолександрівка, Таромське, триста сім за двадцять два і ще чотири подаватися. Ні, почекаємо, якщо піднімуть ціну, можливо, візьмемо. Але в Таромське їхати не дуже є бажання. Ні, на жаль, пропустимо це замовлення.
Зараз додам фільтр в центр і будемо чекати поїздку з Мирного. Я ще й досі на Мирному. Uber присилає з Тополей, з центра. Але не готовий я сім-вісім кілометрів подаватись. Ще почекаємо, мовчить uklon. В ефірі досі знову Олександрівки в Таромській поїздка. Поки що чекаємо. О! На цьому тижні. Ммм, ну, конечно же! Наклянчив, наплакав, на Тополя будемо їхати, беремо. А трошки потім розкажу, що на цьому тижні. Подався я на наступне замовлення, але замовники були з дитиною, без автокрісла. Я такі заявки не беру. От, тариф дитячий у мене виключений, тому довелося скасувати через оператора таку заявку. Стоїмо на тополях, очікуємо наступне замовлення. А поки стоїмо, розкажу, що цього тижня я був у місті Запоріжжя. Їздив я туди по справах, справи займали два дні. Я відвозив туди свою жужу, їй робили профілактику, діагностику батареї. У мене стоїть в машині модернізована батарея сорок шість кіловат, і вже сім-вісім місяців пройшло. І прийшов час подивитись, як вона себе почувається. За всіма програмними графіками, ну, все було добре, але хлопці забажали вскрити і очима своїми побачити, переконати, що все добре, ніяких запитань немає, нічого там не потекло, не вздулось. Діагностика показала, що все супер, нарікань немає, всі ячейки в нормі, діагностичні прибори показали також задовільні показники. Тому її зібрали, поставили і їздимо далі. Отакий був в мене тиждень. Прийшла заявка, подаємось на наступне замовлення. Забирати будемо Ірину з Тери, а їхати на вулицю Криворізька. чотирнадцята тридцять на годиннику, вісімсот сімдесят три гривні в касі. Прямуємо на перерву, пообідаємо. А ще дружина прислала перелік, треба скупитись. І продовжимо працювати.
See your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go. Can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go. Can't let this die. When you lose yourself, I'll be Right beside you. I'll be right beside you.
На годиннику дев'ятнадцять двадцять. Я виїхав покатати вечірню зміну. Зробив вже два замовлення. Катати буду по центру, катати буду коротиші. По центру, навколо центра. А ввечері, сподіваюсь, спіймаю щось гарне, жирне, прибуткове. Ну, потім поділюсь з вами результатом. Одинадцята на годиннику, дві тисячі п'ятдесят в кишені, двадцять замовлень, всі по uklon. По Uber промка пішла по пі-пі-пі, тому що Uber не дає замовлень, які я готовий був виконувати. Їду вже додому відпочивати. Вам теж гарного відпочинку. Підписуйтесь, ставте лайки, тисніть колокольчик. До нових зустрічей. Всім пока!
I'll be right beside you. I'll be right beside you.